Так, друзі, ось тут у мене стоїть камера. Відеонагляд, що бачить по кругу все. І знайшов я, хто у нас по автомобілі лазив. Ось тут ці сліди поробив. І ще по двох машинах. Як ви думаєте, хто винен? Зараз вам покажу відео. Пірат, привіт. Пірат. Чого його звати Пірат, у нього немає одного ока. Також до нас прибився. Ну і глядимо його. Ой, маленький. Ну, а ти, Томік, пішли. Пішли розбиратися з тобою. Все-таки по камерах я подивився, що то ти там полазив по машині. Ходи, ходи, ходи. От Том, дивися. Що це таке, га? Що це таке, га? Хто тут лазив? Отак. Зранку по автомобілю полазив. Ввечері собі одихаєш, да? Отакий ти вредний, оказується. А.